Я собі вибирав наушники і гарнітуру, ну, на різні випадки життя. Тобто мені треба було для тролейбусів гарнітура, для монтажу, щоб, да, ніхто не заважав ніде, там, типу, не чути якихось інших шумів. І так само для моніторингу звуку. Це було саме головне, що мені треба було. Шукав різні наушники і, ну, типу, ніяких підходящих не було, тому що треба було і під шнур підключати, і по блютусу відповідно. Не знаю, я інших не знайшов, плюс за таку ціну. Типу, по музиці дуже класно їх слухати, що на вулиці, що в хаті, можна взагалі по хаті ходити. Навіть якщо бетонні стіни, там ще щось, музика не перебивається, і типу все нормально, по блютузу підключаєш, і все дуже супер. Тобто моніторинг при монтажі відео теж дуже класний, все чітко. На рахунок звуку так само хотів сказати, що можна собі піднімати от так, тинь-динь, пальчик вверх, тобто підняття звуку, пальчик вниз, типу там клацає, і звук опускається типу вниз. Офігенно. Коротше, дуже зручно, дуже типу прикольно. І так само ну, можна що по шнуру підключити до компа, до ноутбука, до телефона, ну і до всього остального, що є, типу, якісь там входи-виходи. До наушників подаються три шнура, не знаю, я собі один вибрав, який мені саме більше сподобався. Типу, тут є такі пімпочка, от воно. Типу, дивишся, щелчок, оп, є, все, вони підключені. Я їх підключаю до мікрофончиків Rode Wireless Go 2. Така штука, щоб моніторити. Підключаю сюди. І там на фотик цепляю. Отак от. І все, вдіваю наушники. Мікрофончик на нашого актора чіпляється. І тут я собі на екранчику монітору. Раз-раз, вон, все йде, все супер. Монітор. І, відповідно, собі дуже гарно все чути і починаю зйомочку. Шнур в мене йде тільки, щоб до, так як я вже говорив, Rode Wireless Go для зйомок, типу, щоб моніторити, підключаю напряму сюди. А все остальне, там ноутбук і такі всякі штуки, я по Bluetooth. Так само, як ходжу і музику слухаю, так само через Bluetooth, без шнура. Підключав, пробував, бо багато хто говорить, що по шнуру різниця є, що по Bluetooth, по шнуру. Я різниці такої як не відчув взагалі. Тому, ну, типу, робіть самі висновки, типу, я задоволений всім. Ще хотів сказати за гарнітуру, тому що я знімав в тролейбусі, коли їхав. Шум був ужасний, просто на телефон без петличок.
Як гарнітура так само при такому шуму дуже класно. Тобто мене люди, з якими я розмовляю, дуже добре чують, і відповідно я дуже добре чую, бо не напрягаюсь там порівняно. Коротше, музику слухати класно, все класно, але гарнітура, коли тебе люди добре чують. Це то саме, як я зараз пишу, і я би писав не з петличкою, типу, а просто би писав, звук був би ніякий. Типу. Я в Ютубі так само, коли купляв, шукав якісь там віддяжки про гарнітуру, ну нема. Нема ніяких відео, тому, ну, типу, моя думка така, що, ну, типу, гарнітура теж. Ну, коротше, я в ті наушники влюбився зразу, не рахуючи того, що в мене наушників було дуже багато, всякі Свени, Соньки, Шенхайзери там, і пішло-поїхало. Ну, тобто, AKG це моє. Тобто, дешево порівняно і дуже класно. Тобто, мій вибір тільки за них. Всім дякую. Лайк, підписка, коменти, хороші, не хороші, гідний буду зі всіма. Щось комусь треба буде ще підсказати. Звичайно, що ще підскажу. До зустрічі. Дякую.